Що ви вилупилися? Да, Наталя Іванівна дала мені свої речі і сказала занести в клас. Мені, а не вам. Ви серйозно? Поки я оце ходила, допомагала, не просто так ходила, а допомагала. Ви не могли проектор включити. Ну ж сказали, що сьогодні будемо дивитися презентацію. Як ви мене... Добрий день, Наталечка Іванівночка! А я проектор включила сама, ледь не впала. Ну вони ж, розумієте, вони не можуть пульт завжди класти на одне місце. Ні, вони вже його загубили, уявляєте?
Молодець, Маша, сідай на своє місце.
А дивіться, а в мене така сама кофта, як у вас. Я її так довго шукала, вона мені просто дуже сподобалась, але вам дуже пасує.
Дякую, сідай, будь ласка, на місце.
Чуєте, а ви чого запізнилися? Що ви там так довго шукали в тій учительській?
Маша, урок вже почався. Особисті запитання потім.
Добре, добре. Що ви ржете, анчоуси?
Діти, у кого є серветки? Мені потрібно тут взуття витерти.
Блін. Чуєш, ти що, спиш? В тебе є серветка? Дай мені. Швидше. А в мене є, я спеціально для вас ношу. Ось, тримайте. А давайте я вам витру, давайте ножку.
Дякую, Маша, я сама, сідай.
Та мені не важко, давайте я вам витру.
Ні, Маша, повернись за свою парту.
Добре. Бачите, ви її розізлили, вона тепер зла. До речі, хто не знає, вона моя сусідка. Вона вчора до нас на чай приходила. Вони там з мамою щось сиділи, говорили. Просили мене прийти, але ну блін, мені треба було вже спати. У вас зараз підручник впаде, впаде. Пф, зловила, Боже. Слухайте, а давайте, щоб ви стільки всього не носили, то я вам додому занесу.
Ні, Маша, не потрібно, у мене ще після вас три уроки.
Та мені не важко, та я ще й знаю, де ви живете.
Не потрібно, я кажу.
Ну, як хочете. Вона просто не хоче мене напрягати. Що? Ну, блін, ну чого в мене другий варіант? Другий варіант завжди важчий. От що тут в першому? Наталя Іванівна, що в першому?
Діти, на то вона і самостійна робота, ніхто нікому не буде допомагати.
Ну, то я ж собі питаю, а не комусь. Вони хай собі роблять.
Маша.
Капець, ну ладно їм не допомагати, а нехай самі роблять. Ну, щоб мені попросить вона ще в мене щось.
Маша, збери листочки, будь ласка, і поклади мені на стіл.
Давай сюди. Куди ти допомагаєш? Чого ти взагалі стала? Сідай на місце, деградуй далі.
Діти, як і обіцяла, подивимось невеличку презентацію. Хто мені допоможе слайди перемикати?
Можна я? Я, будь ласка, я.
Саша, ходи.
Мене Маша звати, що ви завжди плутаєте?
Ні, Саша мені допоможе. Підходь, будь ласка.
Ну, капець, ну чого вона? Вона з лінійкою справитись не може, а тут ноутбук. Ну, диви, вже висне. Що, Саша, переключай, я дивлюсь. Нарешті це закінчилось. О, Наталька Іванівночка, чуєте? А йдемо в столовку, там сьогодні буде пюрешка із котлеткою. Я знаю, як ви любите котлети, ви коли їх смажите, на весь під'їзд смердить.
Ні, Маша, мені ще в учительську потрібно.
А то давайте я вам візьму, а ви підтягнетесь.
Ні, йди он з кимось з однокласників.
Я не хочу, вони тупі.
До побачення.
До побачення, Натальчка Іванівночка. Що?